Бачу пташку я на гілці, бачу пташку я на гілці. Нумо підстрибни, пташко, пташко, це не важко. Нумо підстрибни, пташко, пташко, підстрибни. Бачу пташку я на гілці, бачу пташку я на гілці. Нумо покружляй, пташко, пташко, це не важко. Нумо покружляй, пташко, пташко, покружляй. Бачу пташку я на гілці, бачу пташку я на гілці. Нумо потанцюй, пташко, пташко, це не важко. Нумо потанцюй, пташко, пташко, потанцюй. Бачу пташку я на гілці, бачу пташку я на гілці. Нумо поклонись, пташко, пташко, це не важко. Нумо поклонись, пташко, пташко, поклонись.
Весна надихає. Струмочки з'явились, всміхається сонце. Пташки повернулись під наше віконце, на гілочку сіли. Давай щебетати, давай щебетати, весну милувати. І так, діти, ми сьогодні з вами спробуємо намалювати веселих, дзвінких, щебетливих пташок. Тож, до роботи. Дітки, я підготовилась до малювання. У мене аркуш паперу, на якому зображена гілочка. Ви можете зобразити гілочку або дерево, це вже як вам подобається. Потім у мене на тарілочці для більш зручного використання фарб розлиті фарби різного кольору. Потім ще нам треба буде декілька вушних палочок попросити у своїх дорослих, і обов'язково потрібні будуть вологі серветки. І сьогодні ми з вами малюємо чарівливих, щебетливих пташок своїм пальчиком.
Тож я вам зараз покажу. Спочатку, дітки, я хочу зобразити для наших пташок наше весняне, яскраве, радісне небо. Тож беремо пальчиком своїм, набираємо блакитної фарби і пальчиками ми малюємо. Ось я беру фарбу, набираю на пальчик і починаю малювати небо. Ось так хмаринки там. Не бійтеся, фарба вся з ручок потім змиється. От як вам буде до вподоби. Ми з вами робимо ось такі рухи пальчиком. Просто ставте свої відбиточки так. Не бійтеся, що ви замажетеся. Все це вимивається. Коли в нас уже зображені хмарки, ми витираємо свій пальчик вологою серветочкою, так, і набираємо. Я хочу сьогодні зробити сонячний день, то я буду малювати ще й сонечко. Я його хочу намалювати як квіточку, бо воно у нас таке яскраве, гарне сонечко. Воно у нас кругленьке, так, і потім я ставлю біля цього кружечка ось такі свої. Бачите? Отак, як печаточки. Так. І в мене появляється така квіточка. От. Хай моє сонечко для наших пташочок буде веселе і гарне. А потім уже я буду малювати на гілочці наших пташок. Ми ж їх на гілочках бачимо дуже-дуже маленьких, тому що гілочки над нами високо. Тож ми будемо робити відбиточки. Пташки у нас веселі, так, і чарівні. Ви можете їх зробити різнокольорові. Тож, до роботи я продовжую. На гілочці ми можемо поставити ось такі свої відбиточки, так? Ось. Потім я хочу ще намалювати таких небесних або синеньких Або зелененьких. Ось, ставимо відбиточки. Бачите, якщо вам треба, ви свою ручку протираєте вологою серветочкою і берете собі фарбу, яка вам до вподоби. Ви можете навіть трішечки протягнути, поставити свій відбиточок і протягнути його. Поставити і протягнути. Отак. Ось. Навесні пташкам радісно, весело. Ті, що перезимували з нами, ті веселяться по-своєму, а ті, що прилітають із теплих країв, вони раді, що вони повернулись додому. Ось такі відбиточки в нас ми одержали, а потім, дітки, нам треба буде дати чуть-чуть часу, щоб вони підсохли. Тож хай вони підсихають, а я вам розкажу, що ми будемо далі робити. Ми кожній пташечці можемо зробити дзьобик, чубчик, крильця та хвостики. Тож, дітки, працюймо, не боїмося, що ми вимажемо пальчики свої, ми їх зараз витримо, і вони в нас будуть чистенькі. Тож, працюйте. Ану, своїми відбиточками покажіть радісний весняний день. Коли наші пташки підсохли, ми за допомогою вушної палички, набираючи різнокольорові фарбочки біля вас, ви набираєте собі той колір, який ви хочете. Я хочу, щоб у моїх пташок були чорні, отакі, бачите, чубчики. Але ви можете робити їх різними. Ось такі чубчики робіть, а потім домалюємо при допомозі вушних паличок, ми намалюємо їм крильця і хвостики. Тож старайтеся. Подивіться, милі мої дітки, як ви за допомогою вушних паличок можете домалювати елементи для пташок. Бачите, ви можете для того, щоб з'явилась у вас нова фарба, ви можете змішувати фарби одна з одною. Ось дивіться, для того, щоб мені дзьобики намалювати коричневі, я змішала. До жовтої додала трішечки червоної і каплюшечку додала зеленого кольору. І ось у мене отримався такий коричневий гарний колір. Я ним за допомогою палички намалювала їм дзьобики.
Ось такі у мене отримались, бачите, чудові, чарівні, веселі пташки. Коли вони підсохнуть, ви можете чорним олівцем або ж чорною фарбою намалювати їм очка. Але для того, щоб вони не розпливлися, дітки, треба трішечки буде почекати. Тож давайте малюйте, старайтесь, веселіться, підспівуйте собі, і у вас все-все получиться. Гарних вам творчих здобутків, гарного настрою і всього найкращого. Стараємося! Пройшло трошки часу, пташечки мої підсохли, і я їм зробила очки. Тож моя робота готова.